Ти вже все туди склав, да? Все зложив? О! Так, що ми сьогодні будемо ловити? Карасики?
Які карасики? Карасики ми могли половити вдруг. Ні, трошки менше, ти не починай як справжній. Все нормально.
А глаза отакі.
Очі отакі.
Так, ну що, ми зносимо? Поїхали. Раз, два, три.
Тільки так, щоб не поїхало все наперед.
Та понятно, ти усе назад згрузив і мене поставив знизу.
Опускай нехай.
Де він там? О, друзі, всім доброго ранку. Приїхали з Андрюхою на таку чудову водойму, де будемо пробувати піймати карася, коробчука, амурчика. Андрюха тут такі казки нарозказував. Ну, ми, звісно, в це не віримо. Але провіримо. Андрюха,
Якби ти не вірив, ти б сюди не приїхав, я ж тебе знаю.
розказуй. Привіт.
Привіт. Що тобі розказати? Бачиш, почнемо ми з того корчика. Під дамбою, ось у дерево.
З якого? Ага.
Ми дивимось камерою, шукаємо. Якщо бачимо хоч якийсь натяк на рибу, взмах хвостом ми прикармлюємо обов'язково.
Признак. Угу. Ага.
Чекаємо півчаса і починаємо тягати коропів.
Понял. Все, дальше
І далі в мене є тут 3-4 місця, між якими ми будемо перевіряти.
на 3-4 собираємось. Дальше можна не розказувати. Боковий кивок рулить, всі це знають. Собираємо, не собираємо. У нас, в принципі, все собрано. Як завжди, наша улюблена сумочка профмонтаж на 55 літрів, прикормочне відро і наші ботики. Тому, друзі, одягаємо ботики, достаємо вудку з боковим кивком, заряджаємо 0,16 леску, їдемо шукати. Ось так ось комфортно ми ходимо. У нас декілька сумок, куди абсолютно все влазить. Ботики, аперкотики, щоб ноги тепленькі були. А сумочка чистенька. Потім ставиться в машину. То що ти хочеш сказати? Що нас коропи будуть тягати по всьому ставку?
Особливо тебе.
О, да. Так, а в 55-очку все інше. Мої відеокамери, перчатулі. Перчатки. Якщо берете перчатки, дивіться, беріть не тільки, друзі, перчатки із самими липучками, але щоб і була резинка. Коли липучка одривається, ви резинкою раз, і воно вам не мішає. Піджопник – це обов'язковий атрибут для п'ятої ТЧК. Їжа, все, що касається бокового кивка, собственно, сам боковий кивок, ну і мотильниця на ногу. Все. Погнали. А з цієї сторони у нас, друзі, прикормочка. Оп. Так, друзі, у нас ось таке закормочне відеречко. Відразу сюди ми вкинемо прикормки, щоб у лодки Андрюхи не насмітить. Прикормочка у нас, як завжди, інтеркріль часничок.
Карасики таке люблять, холодна вода, маленький різкий запах, але небагато. Коли холодна вода, перекормлювати не потрібно. Є, і додаємо Антарктик кріль, молота креветка. Дає також божественний аромат. Оп. Бачите, трішки досипаємо, чим класно зіп-пакетики, тим, що ви закриваєте. І ось у такого мені часничка хватає на 4 рибалки. Оп. І все, назад в сумочку, завжди з вами. І як з дитинства. Юпі, просто додай води. Погнали. Андрюха мене садить на весла, як меншого.
Ну да.
А знаєте чого? Того, що він з камерою.
Дивись, ось, оце цей камінчик, оце бачиш, стара дамба.
Да.
Оце я під ним весною на боковий кивочок, а там сідаю під кущем. Я такого тут робив. Я таке, за 2 часа 12-15 коропів.
Та не обманюй хоч.
Тройки, четвірки, не кричи, тут мала глибина.
Та не обманюй хоч.
Я тобі чесно. Ну тут це ж не Дніпро, риба десь є, просто її треба знайти.
Угу.
Там є корчі.
А там, де корчі і харчі.
Там зацепи.
Камерою ти нічого не бачиш, нема смисла стоять дивитися.
Пішли.
<clears throat> Де йдемо?
Йдемо отак воно прямо до того корча.
Так, друзі, <laughs> 1,5 години ми обплавали ставок. Рибу де-не-де бачили, вона обходить, стороною стаї нема. Тому ми складаємося і бистренько переїжджаємо. Оба! Тут уже така тропа натопана. Так, наше лісове озерце, друзі. Як давно ми тут не були.
Так надо, чи будемо так, на ненакачані було.
Давай на ненакоченій.
Ти гребеш, якщо що.
Все готово. 3 минути і на місці.
Це такі брехуни, як ти, оце чи що.
Можуть бути, да. Ну давай.
Каже, їх приїхали на рибалку, но риби тут немає.
Ну давай. <laughs> Давай, давай, давай.
Я готов, куди опускати?
Опускай і потихеньку попливли, да.
Уже?
Дивися, отут ось зараз буде перекат. Перекат весь поритий ямами.
А, та тут ось міляк.
Міляк, правильно, зараз ось іде свал.
Ну, що робити?
Ладно, поїхали. Бо вже нема время гратися. 11:15. Лодка вже на машині, друзі. Переход хода. Ось так шукається риба, а ви кажете, не клює, не клює. Бомба!
Ну що, вона на місці?
Да.
Ну, третя попытка должна быть гарантирована.
Має бути.
Если і третій раз, це все. Ти йдеш, значить, знаєш куди? Знаєш. Сейчас приїжджаємо і чітко на мою точку стаємо. Чітко. Ти GPS узяв? Все, поїхали.
Давай хоч якусь річ зроби корисну для нас.
А ми в ту їдемо чи в цю?
Отуди, отуди.
В туду? <laughs> В туду? Ну що, друзі, нарешті ми знайшли рибу в камеру, хоча б ми її знайшли. І то не на тих всіх містах, яких ми раніше були, а трішки в другій стороні. Тому зараз швиденько пару шариків так вокруг лодки, щоб її приманити. І пробуємо кивочити. Опа. Ось такі гарні шарики. Опа. Так. Все, три штучки. І ми отак будемо передвигатися і потихеньку підкармлювати. Тому трішки залишаємо.
Перший. Ох, і прижим був хороший.
Хорошенький. Давай, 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 давай. Опа.
Єсть!
Ура!
Артурю. Перша риба єсть у нас.
Скільки ж время ми ждали.
Да, підбурено. Ну, хороший карась. Глянь.
Клас.
Супер.
Нарешті.
Можна і чаю випити.
Да. Це точно.
В сумочку.
В тебе десь воно там.
Та у мене такі прямо ми ще не снідали.
Та обідать, уже скоро вечерять треба буде. Ого. Рибини не вловив. Що ж обідать?
Ну, цей раз без каркаде.
А отут ти напрасно. Угу. Прижим. Перший прижим. Конкретний.
Ух, підняв гарно.
Єсть?
Да. Ух, і підняв карась такий гарний.
Хорошенький, ну нарешті.
І покльовка правильна така, як треба.
Стали на точечку.
І підняв гарно.
Нарешті.
Дякую. Красавчик.
Ех, а у нас прижим був і мимо. Ну нічого, саме головне, що тут хоч трішки відзивається.
І вкльов.
Не так часто, як хотілося би,
Але є.
але є.
Хай буде так.
Оп.
Дирік.
Оце був сход, бо я його метр протягнув. Блін, я не побачив покльовку із-за шевеленій.
А в мене так різко підняв.
Ти можеш не шевелитися чи ні?
Ти можеш успокоїтись і не робити винуватим у всіх.
Та ну йоп. Ти що по бороді так дав? Ну та що ж це таке робиться? А покльовка яка була? Я дивлюсь, воно тик-тик-тик-тик-тик-тик. Вгору, вгору, вгору. Охренеть. Ах ти йоп. А ти сиди, Артур, жди, чого воно сходи, чого покльовки холості.
А. Угу. Угу. Ну це хоч. Ти вже домовився.
Опа.
Єсть?
Та щось єсть.
Ну так наче за жопу, да?
Та ні, покльовка була.
Може, підсак треба, тут же є такі, що мамонти. Ну, зачекай.
Ага, проходив мимо.
Ага. Візьми підсачок.
Та він невеликий.
Бачиш, він там є, ходить.
Ходить подлец.
Але не активний.
Просто не клює ні на що.
Угу.
Давай тобі третього.
Та я хочу, щоб мені не тільки третього, а і п'ятого, і восьмого.
Опа. В дирочку. Ура! Перший карась! <laughs> Скільки время? Без 15
Три.
3.
Угу.
Не пройшло навіть дня, друзі. Ні, серйозно, я ще прошлий раз замітив, але воно так наче у тіло впивається, але що ж, це ж моє тіло, а то тіло карася.
Угу.
Надо, щоб мормишульки були гострі. А тоді встає, кричить: паровоз, побігли. Кидає мені якусь херню, ке включай. Я не можу понять, який паровоз, куди бігти.
Який вагон залазить.
Спросоння, я тільки-тільки заснув.
Та ще й
І я поки собрав чехли в кучу, поняв, куди бігти, що включать. <laughs> Опа.
прижився
Прижимчик, ти бачив?
Заховано. Ось, пізніше штрафами.
Ну да, такий надавив.
Хороший. Хороший.
Хуліганчик. Так, Андрюха, ми наближаємося до 5 наших заповітних.
З мінімальної кількості.
Да. Ти бач, який він пасивний.
Да.
Ой, а ну.
Але ж він тут.
Глянь.
Да.
Дякую. Але він тут є.
Диви, який гарненький.
Угу. Так, друзі. Добавляємо мотилька. У нас ще півгодинки. Нема риби. А з того боку.
Щас буду дивитися. Стего, стего. Це по-кіровоградськи?
Опа!
Є? Що таке? А риби немає.
Диви.
І диви, красав.
Третій карасик!
Є, ну і наша задача.
А тепер ідем вище норми.
Да.
<laughs> А ти бач, в камеру не побачив риби. Такий прижимчик. Ах ти ж мій солоденький. Заходим.
Накотився теж, да?
Накотився. Не хоче подлець їсти і все тобі.
Опа, звідси ось.
Опа, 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 стой, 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 стой.
Ну, да. Ух, і ганяє.
Гончий.
Мабуть, також я його десь підчепив.
Угу.
Хоп.
Очковик.
Затейник.
Ти бачиш, вони просто ходять і не беруть.
Неактивні.
Угу.
Дуже неактивний. Він є, але неактивний.
Він є, але не клює.
Да. Ми дуже старались сьогодні.
Да, ну цей раз нам трохи менше пощастило, ніж минулий раз.
Да.
Але скільки ми міст обійшли
Скільки труда вложили.
в цю.
<laughs> Да.
<laughs> Друзі, без 24 збираємося додому. Карась мега пасивний. Сьогодні в нас була така розвідувальна рибалка. Ми поїхали на одне місце, де планували половити сазана. Досить непогано. Вбили там півдня, на жаль, нічого ми не знайшли. Потім поїхали тут деякі місця провіряти. Карася дуже мало. От знайшли таке більш-менш одне містечко, закормилися, трішки постояли. Потім знову переїхали, вернулись назад. І тут же ж спіймали своїх 6 карасиків.
Рибалка так собі, але основна наша ціль була поставлена – провірити ставок з коропами. Рекомендую туди нікому не їхати, <laughs> тому що ви там нічого не вловите. Ну і в принципі, щас карась досить погано клює. Тому, друзі, ось така получилась рибалочка. Летим додому, у кого які питання задавайте, з радістю відповімо, да, Андрюха?
Всім пока.
Пока, друзі.